Ми продовжуємо говорити про евакуацію, і поруч зі мною в студії зараз Любов Савицька, інструкторка із поведінки в надзвичайних ситуаціях та державної медицини катастроф, директорка школи рятувальної місії Аsap rescue. У березні та квітні у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова пані Любов брала участь в евакуації поранених бійців та цивільного населення з окупованих поселень Київської області, зокрема Ірпеня, Бучі, Гостомеля, Бородянки, а опісля звільнення окупованих територій надавала допомогу цивільному населенню. Вітаємо вас, раді бачити у нашій студії. Тож насамперед розкажіть нам докладніше про школу рятувальної місії Аsap rescue.
Ну, в школі у нас проводяться разові курси, такі як базові на один день. Більше є це перша невідкладна допомога, є перша невідкладна допомога при ДТП, спортивна травма, багато курсів всяких. Є тривалі вишколи, двотижневі, от, які я проводила на Закарпатті, бо я давно працюю на Закарпатті. За 2 тижні можна з підлітків зробити, ну, таких людей, орієнтованих абсолютно на будь-яку ситуацію, і вступати до Львівського інституту надзвичайних ситуацій, що, власне, деякі і робили. Тому в повному об'ємі не тільки про першу невідкладну допомогу, а про поведінку в будь-яких ситуаціях, де щось загрожує там життю людей, здоров'ю, можна навчитися.
Як проходила евакуація поранених бійців та цивільного населення з окупованих населених пунктів Київщини?
Ну, що стосується бійців, то переважно, в принципі, сил було підтягнуто туди багато, і якби машин було досить, бо значна частина Київської області була окупована, але все працювало, все було на місці, то бійців возили як годиться згідно протоколу там одного. Ну, якщо був інтенсивний обстріл, то один лежить, один сидячий. А цивільне населення евакуювали вже як прийдеться. Знаєте, коли люди йшли багато і несли, і МНС виносили багато людей, то, в принципі, в той самий реанімобіль, який має більше можливостей, але було багато людей, і ще собаки, коти на голові. Тобто, як була можливість тікати, виїжджати, значить, скільки влазило людей, скільки вже ми і брали.
Так, це були перші місяці повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Це так, це тільки дозволили. Ні, є такі люди, які ризикували і виходили під обстрілами, а є такі, які чекали, ну, дозволено коридор було. Але, в принципі, вони дозволяли коридор, але все одно його обстрілювали, але люди йшли, йшли пішки, і все.
А ваших працівників служби порятунку Аsap rescue скільки було на той момент?
На той момент в нас взагалі не було, в нас було декілька людей, лише всі із АСАПу саме, і всі були на сході і на півдні вже. Тому, але перший мобільний шпиталь, ну, як, власне, як частиною є і тої, і тої організації, було більше, і потім перше приходили машини, додаткові транспортні і різні всякі медикаменти, тобто, ну, будь-яке обладнання, яке знадобилося, перший кисень пішов, який є, бо з киснем теж було проблеми тоді після ковіду. То цей, в АСАПі у нас була одна машина лише в Києві на той момент. Всі решта були там, де, ну, інтенсивніші бойові дії були вже і до кінця лютого.
А потім вже почали з'являтися і нові машини і у нас, і більше комплектували, то потім почали працювати вже і з АСАПом, і по території Київської області.
Розкажіть про ваш особистий досвід. Чому ви вирішили долучитися до евакуації людей?
Ну, як я вирішила, я спеціаліст, і я знаходжусь в Києві, як я можу більше принести допомоги. Було багато волонтерського руху, люди просто їхали і виїжджали, чекали когось там на окружній, біля блокпостів, так вийшли люди, виїжджають, або навіть і під обстрілами. Був у нас такий сумасшедший навіжений, який їздив без жодного захисту, просто і котів рятувати, і навіть на окуповану територію. От, але я можу більше якби зробити, і я розумію, що, ну, як поводитися під обстрілами, як надавати першу невідкладну допомогу. Тут просто вивозити було мало інколи, бо люди були вже в тяжкому стані, або поранені, або тяжко поранені, або якісь хронічні захворювання. І тобто треба було ще оцей тривожний кусок від того, де вони ще все летить, стріляють, довести до сортувального пункту на Біличах. Хоча летіло і туди, але вже не так якби сильно. Тому як це моя робота.
Ви кажете про чоловіка, який там без засобів захисту їздив. А чи всі були ознайомлені, власне, з цими правилами безпеки, як поводити себе під час обстрілів?
Ну, у людини нема. Він все одно, він такий, в нього місія така, котів, собак рятувати. Його навіть декілька разів, ну, там він ризикував. Ну, це дуже відома людина, медійна, він артист і він танцівник, але справа не в тому. Ну, він на маленькій машині, на такій, бо там, ну, ще поки була холодна ж весна і мало було води, і перший час можна, бо мостів вже не було тоді, ні. Без ніяких бронежилетів, без ніяких касок, просто от людина настільки просто. Вже люди давно сидять в Ужгороді, а дзвонять йому і кажуть, а кіт сидить в квартирі, і він їхав і ліз через вікно і доставав там того кота. От були такі сумасшедші. Звичайно, у нас було все. Ну, у нас був захист, у нас були бронежилети і каски, і все, ну, просто інтенсивний дуже обстріл. І тут справа була не тільки в бомбардуванні, ворожа авіація близько, і не тільки ворожа авіація, наскільки вже, ну, у нас за 20 метрів до нас прийшла людина військова, якого поранив снайпер. То він за 20 метрів був до нас, а снайпер максимум від нього на 500 метрів. Тобто отак от все було там поруч, поруч, поруч. От, і бронежилети важкі, ну, важчі, ніж просто такі маленькі, бо коли летить, це великі куски, і по машинам стріляють, і по дорогам, і собак на очах розриває в тебе, то просто бронежилет, який рятує від снайпера, він не годиться.
От я, власне, про це і хотів питати, що навіть якщо ти і ознайомлений і добре знаєш правила безпеки, як себе поводити під час обстрілів, наскільки складно налаштувати себе психологічно і емоційно?
Дивіться, ну під час, ну, а що налаштовуватися? Мені теж було страшно. Я працюю давно, і я бачила всяке, я бачила багато Всякої біди. Але от тобі страшно. Я приїжджаю на сортувальний пункт, наприклад, і зразу ми налаштовуємося на те, що ми їдемо там в цей коридор. Ну, страшно. А людям не страшно, вони йдуть, бабів несуть на покривалах, дітей маленьких за собою тягнуть, хто там встиг, не встиг, що взяти. Людям страшніше, вони не мають бронежилета і не мають каски, нічого не мають, але йдуть. Ну і так. А потім просто, знаєте, всі свої, коли ти працюєш, ну, і існуєш в цьому середовищі, от на кожному кроці мені от зустріла, от я приїхала на сортувальний пункт, там мій друг поліцейський, мені вже трохи стало краще, ну, якби я відчуваю.
Угу.
А потім дуже багато грузинів воювало в Ірпіні, і це теж підтримувало. Вони йдуть, ротації міняються, і якось все-таки воно, ну, і все одно орієнтуєшся на людей. Ну, тобто людині страшніше, ніж тобі. От кажуть, готуватися, попередній спікер казав, вмовляють там, хто там кого вмовляв уже. От ми вивозили людей в халаті, от стареньких людей в халаті і в тапках. Це березень місяць.
Угу.
А ти в бронежилеті, в касці і все-таки ти в машині. То кому страшніше? А маленькі діти, ми знайшли одного там, є фотографія, ми знайшли одного в погребі, сидів сам з собакою. Сам. Я не знаю, скільки днів, йому 4 роки, і холодна така зима. Та і все.
Як ви вийшли на нього? Ви просто перевіряли всі підвальні приміщення, так?
Ні, просто вже знайшли. Там просто коли вже ну, можна було кудись доїхати на певну територію, і то в супроводі військових.
Угу.
Бо до цих пір триває робота над цим, а ходити можна було лише так, лише отак слід-слід до військових. І потім ось оцей Давид, бачите, який.
Угу.
Просто і надавати першу невідкладну допомогу можна було теж лише в супроводі військових, бо ховалися, вже коли почали звільнюватися території, вони все одно могли бути в будинках, ну їх виловлювали ще там давно. То можна було тільки військові, отак є сигнал, там є старі лежачі люди, які були позбавлені будь-якої допомоги тривалий час, і все одно ти не можеш бігти туди скоро, бо люди зі зброєю мусять зайти, подивитися, чи там нікого немає, жодних диверсантів, ніхто там із цих. Ну, я не хочу в прямому ефірі сваритися, я не можу назвати їх інакше, ну, якось так, щоб це було, можна було казати в прямому ефірі.
Угу.
Але дивилися, а потім ти тільки можеш заходити і дивитися. Дуже багато лежачих людей, особливо, ну, ті, які не виїхали і довго були без допомоги, то зневоднені, ну, старенькі люди, вони, це реально, старенькі, їх найжалкіше. Тому так.
Для людей, які, ну, по суті, десь мають зараз можливість підготуватися до евакуації, що їм потрібно зараз зробити? Що насамперед підготувати?
Розумієте, як би люди до чого не готувалися, вони все одно ніколи до цього не готові. Все одно. Були, от скільки перед цим, цілий лютий всі казали і про тривожні валізи, і про перші необхідні речі, все одно.
Угу.
Тікали люди як? Документи і коти. Все.
Ну, зрозуміло, ситуація така, що немає часу думати.
Тобто можна все, от, немає часу, є час думати, можливо, є час трохи подумати, але не буде тобі вже можливості на чому виїхати.
Угу.
Тобто всі були готові до всього. Мої друзі виїжджали так, от виїхали через 15 хвилин, до їх заїхали прямо з забором в двір.
І все, що було приготовлено, воно все одно якби залишається. Документи все, от ми під час окупації Київської області взагалі просто документи мали з собою завжди. Ну, там на собі. Тут справа не в тому, що ти їх береш і кудись ідеш. Вони просто в тебе в кармані, і так, мало хто роздягався, переодягався, коли спав. Бо тут є час, от наче вони далеко, а тут у тебе нема часу, особливо коли йдеться про бомбардування. А коли вже от вони по вулиці їдуть, то що ти будеш? Валізу хапати? Ну, в кращому випадку кота, та й тікали.
І рятувати своє життя, зрештою, так.
Так.
А якої допомоги насамперед потребували люди на звільнених територіях? Тобто, ну, ми розуміємо, що і психологічної допомоги, звичайно, це однозначно.
Звичайно, звичайно.
А якщо брати матеріальну?
Продукти харчування, просто немає ще електрики, розумієте? І запасів уже таких не було. Просто оці ну, недолюди, якби, які на нас напали, знаєте, вони в переважній кількості своїй, особливо там, де не були не професійні військові, хоча в професійності їх теж ми вже сильно сумніваємося, а просто якісь оці такі, знаєте, за гроші, які. От вони заходили в населений пункт, електрики немає, і поки вони не виїдять все, що є в форі, вони не воюють. Ну, таке враження, що вони або не їли до цього, або таких магазинів не бачили. Але це, в принципі, все суттєво тормозило, ну, якби це допомагало. Але тому, знаєте, навіть ті продукти тривалого зберігання люди вже не могли, не в усіх, не всі живуть в приватному секторі і мали досить запасів харчуватися. Тому, звичайно, продукти – це перше, що продукти харчування, води часто не було. Там, де є вже новобудови, наприклад, і не було електрики, теж не завжди було взяти де воду. І страждали від цього. Малих дітей, в принципі, вже на той момент не залишалося, ну, які залишалися живим. Бо маленьких дітей, знаєте, ми виносили багато, ну, от і вивозилися мертві не тільки які від бомбардування, а від кульових поранень. Ну, тобто це вже інші такі. А старі люди, вони не завжди. Були такі, що нам казали, знаємо, там літня людина живе, іначе не виходила. Не всі ходили, не всі могли, а потім стара людина, коли не харчується, не завжди і ходяча має сили вже кудись іти. О, тому продукти харчування, вода. Ну і ліки потім уже, звичайно, але продукти це... Бо зразу на вулицях вони повиварювали те, що в них було, а потім уже де могли взяти. Були такі, знаєте, люди, які виходили, користуючись коридорами, і вони, ну, за продуктами. Вони виходили, їм давали, і вони поверталися. І кожен раз я дивилася на цих людей і думаю, ну от вони не можуть винести там родичів лежачих або як. Я завжди думала, що це страшно вийти звідти і кожен раз повертатися туди, і ти не знаєш, що тебе очікує. Це Ну, це страшне, а в тебе немає іншого виходу. Хоча там, де вже дозволяли, все-таки працюють і багато МНСники виносили. Ну, МНС, до речі, також не завжди у нас були захищені достатньо. Так. У нас багато, знаєте, кажуть, там, безумовно, слава і честь ЗСУ, але МНС – це менш видимий фронт, ну там геройства не менше, і пішки, і без кінця, і на собі, знаєте, мостів нема, транспортом користуватися ти не можеш, все стоїть. Досить велика частина дороги просто в розбомблених автомобілях стоїть.
Угу.
І люди несуть, і несуть, і несуть. І бронежилети вони знімали, ну я по собі знаю вже не тільки тому, що, ну, просто тому, що це важко. От ти носиш до обіду в бронежилеті, а потім знімаєш, бо ти розумієш, що ти носиш бронежилет і носиш людину, і от виносили.
Щоб скинути зайвий баласт, так би мовити.
Звичайно.
Ми розуміємо зараз під час пошкодження і десь і руйнації об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів енергетичної сфери. І під час опалювального сезону зараз триває активна евакуація. Як влаштована зараз ваша робота, вашої служби порятунку? В яких населених пунктах зараз працюєте?
Ну, зараз я їжджу лише на короткі якісь виїзди, там, бо в мене вже другий процес лікування і реабілітації після того всього.
Угу.
От, інструктаж – це основне по всім областям, особливо там, де є люди, які опікуються іншими людьми. В принципі, я завжди так рахувала, що це мусить вміти кожен. Але, знаєте, у нас деякі люди розуміли, бо біди багато і так, і на Закарпатті воно ніколи не було регіоном спокійним. Тут є висока, велика вода, якби, ну, стихії.
Ризик підтоплень практично кожного сезону.
Там, звичайно, завжди ніхто ніколи не відміняв ні ДТП, ні раптові завали будинків, нічого такого. Але, в принципі, знаєте, люди, поки вони не стають свідками або учасниками чогось такого інтенсивного, вони не розуміють. А тут уже зрозуміли всі, і вчитися почали всі, бо ніколи, плюс теракти і диверсії, які плануються, і вони плануються, але вони, ну, люди працюють на випередження. Просто люди якби знали, скільки терактів і диверсій планується і не стається, ну, людям і не треба того знати, звичайно, їм не треба жити в параної, їм треба жити спокійно. Але багато, але вони намагаються і будуть продовжувати дестабілізувати ситуацію всередині країни. І будь-який далекий від лінії фронту регіон, він все одно мусить бути готовий до того, що то, що цього не стається, це не означає, що цього не планувалося. Це просто люди працюють і треба більше поважати і зовсім невидимий фронт, ну, такий, який запобігає цьому всьому. От. Але це невід'ємна частина війни, і Росія завжди, і всі теракти, які вона влаштовувала, ну, які були на території Російської Федерації, вони влаштовували самі.
Проти свого ж народу. Тому вони продовжують працювати це тут. Мусять бути готові всі, особливо де вокзал, особливо де є діти, особливо де є велике скупчення людей. Мусять вміти всі надавати першу невідкладну допомогу. Навіть в тому місці, в якому все працює, за 2 хвилини швидка до вас не приїде ніколи. Ну хіба що підстанція через дорогу і вони прибіжать пішки, але так буває не завжди. А людина загинути може за декілька хвилин. Тому працюю, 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 поїду назад. Ну, у нас залишається тривога стосовно повторного наступу на Київ, по-перше, а по-друге, я потрібна там і короткі евакуації так само.
Дякую вам за розмову, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо вам за роботу і всі українці, звичайно, вам також дякують. Любов Савицька була інструкторка державної медицини катастроф, інструкторка з поведінки в надзвичайних ситуаціях, була в нашій студії, спілкувалися про евакуацію мирного населення.